Для того, щоб здати роботу, спочатку необхідно її сфотографувати або ж зробити коротке відео. Намагайтеся робити якісні фото та відео. Після чого у класі на вкладці «Завдання» оберіть потрібний урок та натисніть внизу на кнопку «Додати роботу» та оберіть пункт «Завантажити». Потім вгорі зліва натисніть на кнопку з трьома рисками та оберіть пункт «Зображення або відео». Потім оберіть папку «Камера». Виберіть потрібне зображення або відео та дочекайтеся, доки завантажиться файл. Ви побачите сповіщення, що файл вкладено. Якщо необхідно додати ще одну фотографію або відео, натискаємо на слова «Ваша робота» та натискаємо внизу на кнопку «Додати роботу». Знову обираємо пункт «Завантажити» та обираємо потім іще одну фотографію або відео. Чудово, файл вкладено. Тепер натискаємо кнопку «Здати». І ще раз підтверджуємо, натискаючи на кнопку «Здати». Чудово, роботу надіслано. Якщо ви вирішили скасувати здачу або помилилися із зображеннями або відео, то для цього натисніть внизу на кнопку «Повернути» та натисніть ще раз на кнопку «Повернути». Тепер ви можете видалити хрестиком зайві зображення, підтвердити свою дію, натиснувши «Видалити». І за потреби, натискаючи кнопку «Додати роботу», ви можете додати інші зображення або відео. Після чого знову натискаємо «Здати» і натискаємо кнопку «Надіслати повторно». Роботу надіслано. На цьому все.